Ракети, які здатні знищувати російські пускові установки та кораблі Чорноморського флоту РФ. Так ракети ATACMS охарактеризував речник повітряних сил Юрій Ігнат. Розмови про передачу цієї ракети почались ще минулого літа, коли Україні передали систему «Хаймарс», з якої її можна запускати. І ось нарешті є рішення про те, що Україна отримує ракети. У цьому відео я розкажу особливості цієї ракети та як вони можуть вплинути на темп українського наступу. ATACMS – це американські ракети дальністю до 300 кілометрів. На озброєнні вони стоять, зокрема, у США, Південної Кореї та Туреччини. Їх відмінністю від вже наявних в Україні західних ракет є те, що вони балістичні. Так, балістична ракета здіймається вгору на велику висоту і далі, розганяючись, б'є по цілі майже вертикально. Це, у свою чергу, ускладнює збиття таких ракет, адже швидкість падіння ATACMS понад 3 маха, тобто більша за 3,5 тисячі кілометрів на годину. Якщо порівнювати американську із наявними в Україні крилатими ракетами «Скальп» та «Шторм Шедоу», то їх швидкість значно менша – близько 1000 км на годину. Іншою перевагою Атакамсу є те, що ця ракета запускається із наземних пускових установок «Himars» або ж її гусеничної модифікації М270 МЛРС. Так вони маневрені, здатні непомітно під'їхати на точку запуску, а після зникнути, щоб ворожа ракета не влучила у неї. Така непомітність дозволить запускати ATACMS ближче до фронту. Натомість «Скальп» та «Шторм Шедоу», хоч і має схожу дальність близько 250 кілометрів, проте їх запускають із літаків, які не можуть підлітати близько до лінії зіткнення через російське ППО. Тому, за словами авіаексперта Валерія Романенка, українські пілоти запускають ракети на відстані 50-100 кілометрів від фронту. Та попри це на полі бою потрібно використовувати як крилаті ракети, так і балістичні, адже вони можуть виконувати різні функції і влучати у різні цілі.
Чим комплексніше ми можемо їх використовувати, і крилаті, і балістичні ракети, тим ефективність проведення наступальних операцій і ефективність ураження цілей, які перебувають на глибині, там, скажімо так, більше ніж 100 кілометрів, це набагато краще буде для того, щоб ми проводили ці наступальні операції.
Нині в Україні є схожий засіб ураження «Точка У». Проте це старіший радянський комплекс, який здатний бити на відстань до 120 кілометрів. Російський аналог Атакамсу – це ракета «Іскандер-М». За даними армії «Інформ», у Атакамса є 5 модифікацій. Зокрема, вони можуть бути як із однією боєголовкою вагою близько 250 кг, так і нести касетні боєприпаси. Нагадаю, у липні США почало поставляти цей тип озброєння до України. Окрім цього, модифікації ракети мають і різну дальність польоту. Так, максимальна до 300 кілометрів. У випадку передачі цієї моделі ракети всі окуповані території, включно із Кримським мостом, можуть бути під вогневим ураженням України. Так, за словами речника повітряних сил Юрія Ігната, ці ракети дозволять знищувати безпосередньо комплекси, які обстрілюють Україну. Про один із них, ракетний комплекс «Бастіон», ми розповідали раніше.
Треба, власне, розвивати напрямок Довгої руки, так як ми це називаємо, тобто знищувати засоби нападу окупанта безпосередньо там, звідки їх по нас доставляють. От, скажімо, Крим. Нам потрібні засоби, нам потрібні інструменти, щоб знищувати той самий бастіон, береговий ракетний комплекс та інші кораблі Чорноморського флоту Росії. Це теж те, що постійно нас атакує.
Проте Росія здатна протидіяти ракетам ATACMS. За словами військового експерта Антона Міхненка, збивати їх здатна система ППО С-400, яка, зокрема, базується в Криму. Проте і Україна показала, що здатна знищувати ці комплекси. Це ми бачили на відео ГУР. Тоді, нагадую, українська розвідка опублікувала й відео із знищенням цієї установки. Детальніше про ці операції ми також розповідали у попередньому відео. Можете переглянути його, поки ми далі стежимо за заявами про постачання ATACMS.